Парадний марш та бойова пісня, щоб підняти дух солдата. Ліцеїсти, хоч і зовсім юні, та вже розуміють, ніщо так не тримає в тонусі армійця, як добра пісня та плече товариша поруч. Саме це свого часу дозволило перемогти гітлерівську армію.
Я считаю, что это как раз и праздник 9 мая, который является основным, значит, патриотическим праздником. Поэтому мы стараемся такие праздники не обходить и как можно, значит, по максимуму задействовать наших лицеистов в каких-то мероприятиях, чтобы они не только присутствовали, а и сами участвовали.
На плацу не тільки марширували та співали солдатські пісні. Група ліцеїстів уперше за час існування закладу продемонструвала комплекс прийомів рукопашного бою повітряно-десантних військ без зброї.
11.
Навчання тут у військовому ліцеї Мукачева для хлопців гарна можливість здобути професійну підготовку і в подальшому обрати офіцерську кар'єру. Та мета і завдання єдине – служити батьківщині.
Мои лицеисты готовы уже сейчас защищать Родину. Я так думаю. В большинстве своем, по крайней мере. Мы всю патриотическую работу, воспитательную работу направляем на это. И я думаю, что у нас отказников, если надо будет, но они еще маленькие, они дети. Если Родина скажет, то они пойдут.
Так, у нас всі підтримують і Україну, і всі є патріотами. Можуть стати за свій народ і за свою Україну, за свою батьківщину.
А от деякі старшокурсники захищати свою країну планують з інших рубежів. Розробили навіть свій стратегічний план.
Росія робить взагалі неправильно. Ми все-таки є патріотами України і ми за нашу Україну. Ми негативно ставимося до цього, що робить Росія. Ну, це явний напад на Україну. Ну, мій стратегічний план – це захистити все-таки Київ, тому що можуть з Чернігова напасти, і піти війська на Крим. І попросити все-таки допомоги у більш сильних держав, тобто у США, ну, тобто цілком НАТО, знаю, і в ЄС.
Гості були вражені дисципліною та виправкою ліцеїстів. Особливо це порадувало присутніх ветеранів, які переконалися, майбутнє країни в надійних руках.
Коли армія відчуває підтримку народу, то це саме головне. Тоді ті хлопці, які виконують свій військовий обов'язок, вони відчувають, що вони воюють за цей народ, вони відстоюють інтереси цього народу. І молодь має реальний, гідний приклад такого служіння батьківщині. Тобто вони тепер бачать і розуміють, що вони не просто вчаться, вони, мабуть, на фоні цього патріотизму будуть бажати служити батьківщині.